Привіт усім, друзі! Ви знаходитесь на каналі Infernis, та сьогодні я розповім вам усю актуальну інформацію про модифікацію під назвою Gunslinger Mod. Про те, що було додано в останніх оновленнях, що планується додати в майбутніх апдейтах, а також розповім про українську локалізацію Ганслінгеру, про те, де її можна знайти, як встановити її на останній версії моду, а також бонусом розповім про те, як розпакувати файли Ганслінгеру, якщо ви плануєте робити на його основі свій мод. За відеоряд, який використовуватиметься у даному відео, я вдячний Requital, посилання на YouTube канал якого буде в описі під цим відео. Для тих, хто прийшов особисто за останньою інформацією, а саме за інформацією щодо української локалізації Ганслінгеру, я розділив свій досить немаленький відосик на тайм-коди, щоб вам не доводилося чути зайву воду. Бажаю всім приємного перегляду! У поточний момент останнє оновлення за двадцять друге лютого дві тисячі двадцять другого року привнесло найпроробленішій зброєво-геймплейній модифікації ряд цікавих речей, якими, на жаль, не змогла достатньо насолодитися більшість українських гравців. Бо на наступний же день після релізу вони прокинулись від вибухів о п'ятій ранку. Але не будемо про погане. У новій версії Ганслінгеру був змінений кут огляду головного героя, а також положення зброї в його руках. Якщо ви це не помітили, не хвилюйтесь, я теж. Але, я гадаю, кожен помітив при грі в минулій версії Ганслінгеру, що при ношенні екзоскелету він з неймовірною швидкістю міг зіпсуватись від будь-якого подразника. Наприклад, простоявши п'ятнадцять секунд у вогняній аномальній зоні, екзоскелет міг зіпсуватись на п'ять полосок броні, а його ремонт коштував від тридцяти тисяч дерев'яних. Але це було не настільки хардкорно, скільки просто дивно, бо приблизно такий самий рівень зіпсованості екзоскелет міг отримати при стоянні в радіоактивній аномальній зоні. Тобто, ще раз, від того, що головний герой отримує радіаційне випромінення, екзоскелет стає гірше захищати від вибухів та куль. Але це ще не весь абсурд ситуації. Мені, як гравцю, який з жовтня по грудень дві тисячі двадцять першого року грав у Gunslinger на майстері, доводилося стикатись з ситуацією, коли я, будучи екіпірованим в екзоскелет, Мусив пройти до аномальної зони з детектором, перевірити її на наявність артефактів, після чого перезавантажитись та пробігти в цій зоні між аномаліями, щоб швидко забрати артефакти, та ще швидше вибігти з неї. Інакше екзоскелет псувався настільки сильно, що його ремонт обходився мені дорожче, ніж ціна за артефакти, які я в цій зоні дістав та через які я і зіпсував настільки свій екзоскелет. Так ось, в останньому апдейті цей жах з екзоскелетами все ж таки пофіксили. В них тепер нормальний рівень прочності. І щось мені, як модоробу, підказує, що проблема була лише в відсутності зайвого нуля в параметрах захисту, через що прочність екзоскелету була, скоріш за все, рівно у десять разів нижчою, аніж мала бути. Моделі для детекторів Відгук та Ведмідь, як і текстури детекторів Велес та Сварог, були замінені на більш деталізовані. Була змінена стійка головного герою з ножем в руках. Також був баг, який я ніколи не аб'юзив, не тільки тому, що навіть не знав про його існування, а банально через те, що не було в ньому необхідності. Коли ти маєш, наприклад, зіпсований в нуль автомат Калашникова, після чого кидаєш його рандомному персонажеві, він його підіймає, потім ти вбиваєш цього персонажа та отримуєш більш-менш ціленький калаш. Так ось, цей баг теж пофіксили. А для людей, які створюють аддони на Gunslinger, був створений механізм конфігових ін'єкцій, який полегшить їм можливість працювати з файлами моду, під'єднуючи їх окремо через файли конфігурацій. Самі файли конфігурації, до речі, тепер читаються швидше завдяки оптимізації, яку розробники реалізували в цьому оновленні. До речі, саме проходження Ганслінгеру в дві тисячі двадцять першому році я закинув на проходженні Прип'яті один, через те, що банально не міг протримати в живих увесь загін. Постійно вмирали то Вано, то Зулус, то Бродяга, то Соколов, ще на рівні снорків, а все через те, що в них був занадто великий рівень кровотечі під час будь-якого подразника. І здоров'я втрачалось занадто швидко. І цей жах у новій версії теж, слава Богу, пофіксили. Таке відчуття, що розробники просто читають мої думки. Логіка роботи контактних гранат була підведена до реальних прототипів. До речі, щодо контактних гранат. Якщо хтось не знав, то при стрільбі з гранатометів, таких як, наприклад, ер пе ге сім, з її задньої частини виходив реактивний пар, який у реальному житті міг би, наприклад, повністю обпекти обличчя людині, яка стояла позаду тебе. Так от, тепер такий самий ефект реалізований і тут. При вистрілі з гранатомету за стрільцем реактивний пар буде віднімати здоров'я у стоячих позаду головного героя сталкерів або мутантів. Тепер при укусі кабанів з деякою ймовірністю у головного героя вибивається з рук зброя, що схоже на ефект, коли зброя вибивається при нападі бюрера. До речі, що те, що інше тепер анімовано на рівні рук головного героя і тепер виглядає більш красиво та реалістично.
Також був доданий анімований та динамічний ефект горіння головного героя під час попадання у вогняну аномалію або в багаття. Тепер, щоб погасити горючу шкіру, необхідно буде додатково натиснути кнопку дії, після чого програється цікава анімація. Ну і на десерт у новій версії моду додали нову зброю, а саме російський однозарядний гранатомет ер ге ем сорок Кастет. Це, до речі, якщо вам не вистачило у цьому відео інформації про гранати. Зичу розробникам Ганслінгеру спочатку переробити вже наявну у сталкері зброю, а вже потім займатися додаванням усіляких російських гранатометів, інакше можна надовго застрягти в режимі нескінченної розробки свого проекту. До речі, якщо вам цікава позиція авторів модифікації щодо війни в Україні, то знайте, що кожен з розробників шифрується як тільки може, та нічого з зеток не викладає у себе на сторінках, а в їхній групі ВКонтакті не було жодного поста на цю тему. Але мені чогось ось ця їхня русская водка взагалі не до вподоби, як і не до вподоби їхня помішаність на совковій та російській зброї. На ту саму грозу вони зробили величезну схему систему аддонів, підібрали чудові моделі та якісні анімації, у той час, коли на натівське озброєння вони підібрали відверто прісні моделі та не менш прісні анімації та прісні апгрейди. До того ж, там і половини від натівського озброєння ще не зроблено, але вже додаються усілякі російські кастети, пістолети Стєчкіних і так далі. Не здивуюсь, якщо в майбутньому вони якийсь П П Ш додадуть, який в українську гру взагалі не вписується. І в кожному моді, де він був, виглядає... Е, ну давайте так, синонімів до слова крінжово я не знаю, але цей сленг ненавиджу. Але гадаю, особисто мою думку щодо цього ви вже зрозуміли. До того ж, останній їхній апдейт вони наче спеціально випустили двадцять третього лютого на совковий праздник защитника Отечества. Нагадую, що в нас схоже свято відмічається чотирнадцятого жовтня. Це День захисника України. Але, можливо, це й випадковість, бо, наприклад, реліз першої версії Ганслінгеру перепав на перше січня дві тисячі двадцятого року. А перше січня це в нас що? Неправильно, це в нас день народження Степана Андрійовича Бандери. Тому кожний росіянин, який бухає тридцять першого грудня, а я впевнений, що майже всі росіяни бухають тридцять першого грудня, насправді святкують вночі день народження забороненого в них лідера УПА. А оскільки він, як я вже сказав, на Росії заборонений, виходить, що кожен бухаючий росіянин має сидіти в буцигарні за екстремістську діяльність.
Також у Ганслінгері була пофіксена величезна кількість багів та вилітів, про які я навіть не знав, бо в мене все працювало, слава Богу, стабільно. У нових версіях розробники планують переробити дробовик Winchester тисяча триста. У відео була показана нова модель дробовика, а також звуки та анімації стрільби та перезарядки. Плюс на Winchester тисяча триста був надягнений коліматорний приціл. Кожний сам для себе вирішить, як воно виглядає, але мені дуже подобається. У майбутньому патчі, окрім довгоочікуваного дробовика, з'явиться декілька корисних поліпшень. Будуть доопрацьовані деякі анімації, які напряму впливають як на динаміку бою, тобто геймплей, так і на занурення, тобто реалістичність того, що відбувається. У першому випадку автор вирішив трохи полегшити життя герою і прискорити анімацію бинтування, ін'єкцію антирада і гасіння костюму, що дозволить гравцям десь на секунду-півтори швидше повертатися в дію. Також були додані рандомні додаткові анімації для бинтування та для гасіння, що має принести різноманітність у поведінку головного героя. Наприклад, іноді головний герой бинтує або гасить ліву руку, а іноді праву. Ну і поки що на цьому все. До речі, ця частина тексту – робота Феномена. Посиланнячко на його ресурс Stalker News точка U A буде в описі. А також, друзі, я, звісно, все розумію, це справа кожного, та я нікого ні до чого не примушую та не вимагаю, але, будь ласочка, перегляньте мій останній на даний момент випуск нової рубрики «Новини зони», якщо ви його ще не дивились. Я розумію, що це трішечки не по-нашому, але я над ним дуже сильно старався, навіть дещо побільше, ніж над деякими своїми відосами, тож дуже хотілося б трішки підвищити його статистику. До того ж, можливо, ви просто його ще не помітили, тому посилання на цей відос буде в описі та у підказках угорі. Будь ласочка, перегляньте.
А тепер те, заради чого прийшла більшість із вас – українська локалізація Ганслінгеру. Один український користувач оприлюднив у себе в телеграм-каналі український переклад Ганслінгеру останньої версії за двадцять друге лютого дві тисячі двадцять другого року. Він приклав усі необхідні текстові файли, розфасовані по папкам, а також виклав інструкцію щодо того, як правильно встановити його локалізацію. Посилання на його телеграм-канал та безпосередньо на сам переклад буде в описі під цим відео. Тож перейдемо саме до інструкції. Взагалі, було б непогано під час встановки Ганслінгеру у пункті «Директорія оригінальної гри» вказати шлях до сталкеру Поклик Прип'яті саме з українською локалізацією. У такому разі перекладеним буде не тільки текст гри та зброї, але й озвучка персонажів, не дивлячись на те, що оригінальний Ганслінгер озвучення персонажів майже не чіпає. Переміщуємо Stalker Universal Extractor версії два нуль на будь-яку вільну ділянку вашої системи, навіть на робочий стіл. Запускаємо її. У строчці кодування архівів обираємо пункт ікс ді бі. Натискаємо на кнопку під назвою «Знайти архіви», після чого вказуємо директорію нашого ганслінгеру. Натискаємо на кнопку під назвою «Розпакувати всі архіви зі списку», після чого чекаємо, коли файли ганслінгеру розпакуються та будуть придатними до власного змінення. Після розпакування архівів у директорії з ганслінгером з'явиться папка під назвою GameData. Заходимо в неї, у ній заходимо до папки Configs та вставляємо туди з нашого архіву файл localization точка L T X. Далі заходимо у папку Текст та кидаємо папку Укр з архіву. Далі повертаємося до директорії Ганслінгеру, знаходимо файл F S Game L T X та відкриваємо. Знаходимо строчку, яка починається зі слів GameData, та в ній змінюємо слово false на слово true. Після чого починаються читатися файли з папки GameData, включно з нашою локалізацією, яку ми нещодавно перемістили до гри. Після цього запускаємо гру та перевіряємо наш переклад. Ну і щоб переконатися, що я вас не надурив, зараз зайду в один файл гри та зміню стартовий боєкомплект головного героя, додавши до нього новий гранатомет ер ге ем сорок.
Як бачите, у нас з'явився гранатомет, в принципі, сам переклад працює, в нас нічого не вилетіло і ми без проблем можемо грати в українізований ганслінгер та навіть створювати на його основі свої модифікації. До речі, якщо ви хочете, щоб я розповів про те, як створювати українські локалізації для вже зроблених модів або збірок, напишіть про це у коментарях, а також ставте уподобайку та підписуйтесь на цей канал, якщо ви ще не підписані. Якщо під цим відео набереться сто вподобайок, я запишу відеоурок на тему створення локалізації для сталкерських модів. А на цьому все. З вами був Infernis, до зустрічі!